Христос воскрес! Усім уже доброго пізнього вечора. Е, вирішив вийти сьогодні так пізно вже в ефір, хоча після е, нелегкого дня е, мого перебування на Страдецькій горі, де ми відстоювали е, не тільки право Страдецької гори на те, що вона зберегла свою ідентичність, але екологію регіону, приїхавши до Львова, я зустрівся з дивним дуже фактом. Сьогодні засобами масової інформації у місті Львові, народними депут... перепрошую, депутатами міської ради і також деякими громадськими діячами мусолиться тема вирубки дерев у Шевченківському гаї і незаконного будівництва. Оскільки я належу до тих людей, які не тільки пантрують за розвитком того, що відбувається в Шевченківському гаї, в Музеї народної архітектури та побуту, але маю пряме відношення до процесу, я хочу сьогодні вечором пояснити всім людям, засобам масової інформації, а наприкінці хочу звернутися до депутатів і великих бізнесменів Львівщини з одним закликом, а тим, що не знають, пояснити. Найперше, з самого старту я хотів би сказати, що, на мій погляд, іде роздмухування ситуації штучним чином навколо Шевченківського гаю, навколо Музею народної архітектури та побуту у Львові імені Климентія Шептицького, і певні політичні сили напередодні виборів, в той час, коли ми виходимо з карантину, вирішили вибрати це місце як плацдарм для внутрішньополітичної чи взагалі політичної боротьби. Мені надзвичайно прикро як священнику, що депутати Львівщини, засоби масової інформації не знайшли кращого майданчика, де вияснювати свої відносини, як того місця, яке так лежало на серці митрополиту Андрею Шептицькому, і за яке останні п'ять років велася справді велика боротьба людьми, які за нього вболівали і вболівають, і далі продовжують підтримувати, а тепер спробують сьогодні справу коментувати люди, яких я абсолютно останніми роками не бачив в різного роду комітетах, майданчиках, І пробують професійно, на перший погляд, висловлюватися відносно того, що діється в Шевченківському гаї. Вирубують столітні дерева. Сьогодні один депутат заявляє: друзі, я вам можу продемонструвати фотографії Шевченківського гаю, а тоді навіть такої назви не було. Була назва на Ямахі, Кайзервальд, Свято-Іванівська лавра, де взагалі та територія не була засаджена. Вона була засаджена за радянських часів для того, щоб закрити саме ту обитель. І той, хто говорить про якісь столітні дерева у Шевченківському гаю, є щонайменше некомпетентною людиною, я вже не говорю анальфабетом, у значенні е, некомпетентним чоловіком. Так не можна робити. Я е, розумію, що політичні баталії будуть ставати щораз то гострішими, але я би дуже просив громадських діячів, е, депутатів Львівської міської ради, депутатів Львівської обласної ради не зводити свої рахунки на таких святих місцях, на культурних місцях, до яких саме належить Музей народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького і Свято-Іванівська лавра Студійського уставу Української греко-католицької церкви. А для тих, хто хоче знати, що саме там діється, я поясню і для цього виходжу в ефір. Бо я розумію, що багато людей не знає справи і тому можуть бути збиті з пантелику. Отож, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в червні місяці, монастирська влада нашого монастиря призначила мене до Свято-Іванівської лаври настоятелем. Е, пригадуєте ті, які слідкували за моєю сторінкою у Фейсбуці, я намагався вам і собі прояснити історичність цього місця, показати, що воно не є простим таким місцем для розваг у Львові, а що воно є місцем унікальним, задуманим братами Шептицькими Андреєм і Клементієм. Тим більше, що то був ювілейний сто п'ятдесятий рік від дня народження праведного митрополита Андрея Шептицького. І саме тоді, поряд з багатьма справами по віднові історичної пам'яті Свято-Іванівської лаври, музею, відкриття фресок, ми розпочали найважливіший крок. Ми почали процес е, процес присвоєння Музею народної архітектури та побуту імені того, який стояв у початках його заснування. Це є отця Климентія Шептицького, рідного брата митрополита Андрея. Непростий був шлях, але нам вдалося його здолати. І першого грудня дві тисячі дванадцятого року було проголосовано депутатами Львівської міської ради е, рішення про присвоєння музею імені Климентія Шептицького. Це історичне рішення, яке змінило не тільки сам музей, воно змінило філософію, підхід до справи. Це є ім'я навічно закарбувало незворотній розвиток музею як музею, як наукової інституції, а також лаври як духовної, церковної інституції. До цього рішення доклалися багато науковців, громадських діячів, журналістів. Я не хочу сьогодні всіх називати, хочу тільки сказати, що першим, хто подав цю, хто е, зробив подання на моє прохання, це був пан Валерій Веремійчук, депутат Львівської міської ради, але підтримали його інші депутати, яким я сьогодні вже дякував в ефірі е, телеканалу ен те а. Але постала також інша проблема, як буде розвиватися музей Лавра надалі. І для того, щоб не було підкилимних ігор, ми вийшли з ініціативою створити спільну робочу групу, яка діє до сих пір, яка б визначила кілька головних моментів. По-перше, план розвитку музею і Свято-Іванівської лаври, адже музей не є довершений, і Свято-Іванівська лавра, її розвиток потребує відповідного плану. Потребував. Друге, ми домовилися проговорити новий генплан музею, який потребував осучаснення з огляду на зміни. Ми залучали експертів, поважних людей, Укрзахідпроект реставрації, е, е, експертів з ІКОМОСу тощо, науковців. Це був тяжкий шлях. І ми домовилися до кількох важливих речей. А саме, На той час музей дуже сильно хотів побудувати на території своїй так званий візит-центр. У нас були величезні побоювання, що той візит-центр перетвориться на ще одну е, забігайлівку таку у Львові. І тому ми почали активно цьому протестувати. Як наслідок, через два роки е, міськвиконком прийняв рішення, яке підписав міський голова, про те, що візит-центру не буде і що там той проект буде переформатований на науково-освітній центр, оскільки музей – це є наукова інституція. І саме той науково-освітній центр буде місцем, де будуть робитися різні виставки, експозиції і де будуть відбуватися майстер-класи, у яких дітям, молоді будуть демонструватися уроки, показуватися з різних ремесел, як малювати на шклі, як виготовляти тісто тощо. Крім того, там була передбачена великий раніше у візит-центрі який ресторан, ми його звели до кафе. Очевидно, щоб люди, які там прийшли, мали можливість взяти каву, побути собі і взяти якийсь, якийсь круасан тощо. Це є нормальною практикою у всіх музеях світу. Цього ми добилися, і ось я вам демонструю рішення. Хочете, можете перевірити, воно знаходиться на сайті Львівської міської ради, рішення двісті сімдесят три від шістнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року. Ба більше, в цю групу ввійшли єпископи Львівської митрополії, митрополит Ігор, владика Володимир, міський голова зі сторони міста, пан Андрій Москаленко, пані Анд... Наталія Бунда, пан Євген Бойко, пан Микола Гайда, пані Галя Терещук. Багато, багато людей, яких я не в силі зараз назвати. Ми працювали над проектом розвитку музею і, е, значить, і музею, і лаври цілих п'ять років. Це були нелегкі перемовини. До чого ми домовилися? Що музей для того, щоб розвиватися, він потребує розвитку інфраструктури. Для того було вирішено, що музею слід, по-перше, побудувати новий адмінкорпус сучасний, в якому би розмістилися всі відділи, зокрема, етнографічний, а й науковий, музей є науковою інституцією. А там є багато відділів. Коли ви не знаєте, прийдіть, вам розкажуть працівники музею.
Бо це є унікальний музей, який нам показує нашу історію, як вона розвивалася і допомагає нам зрозуміти нашу самобутність. І ось е, було затверджено навіть проект цього, є затверджено адмінкорпусом. Візит-центр був скасований і заплановано будівництво науково-освітнього центру. Фондосховища е, продовжити, реструктуризувати, адже там є багато, дуже багато фондових таких експонатів, які не експонуються, але які потребують належного зберігання. Ми відновили кілька церков, перекрили спільними зусиллями з музеєм. Ми відновили фрески, ми відновили старий цвинтар, каплицю над Кератом, алею пам'яті. Я думаю, що всі ті, які заходили в музей у дві тисячі п'ятнадцятому році і заходять тепер, мають можливість побачити всі ті прекрасні зміни, які сталися в музею. І ми їх робили з, з, з огляду на теперішні і майбутні покоління, які там будуть виховуватися, а не з огляду на якусь політичну рацію. Хоча спроба політизувати ситуацію була з багатьох сторін. Але ми цього уникли. Я пам'ятаю, скільки я особисто часу присвятив тому, щоб пояснити громадським діячам про те, що відбувається і як воно буде йти. Остаточно, коли ми дійшли, і треба було ще паркінг зробити, для того, що туди прибуває дуже багато екскурсій, і треба було десь залишити свій, е, свій транспорт. Очевидно, ми планували минулого року, в рік, коли ми святкували сто п'ятдесятиліття від дня народження отця Климентія Шептицького, закінчити науково-освітній центр і почати е, будівництво нового адмінкорпусу, який мав розташовуватися і має розташовуватися поруч, е, через дорогу. І там є таблиця, яка про це свідчить. Ніхто нічого не, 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 не скриває. І ба більше, там були посвячені вугільні каміння під це будівництво. Воно висвітлювалося в засобах масової інформації. Так ось, коли ми, ми дійшли вже до цього порозуміння і почали рух, і кажу, мав освітній центр бути закінчений минулого року. На превеликий жаль, в силу певних обставин не вдалося цього зробити. Через підрядника, який просто-напросто взявся за роботу і її не виконав.
Я не є експертом з того, щоб оцінювати вину середовища, яке відповідальне за це. У будь-якому випадку ми намагаємося цю ситуацію виправити. І я хочу віддати належне молодим працівникам Львівської міської ради, яких я назвав, вони стараються це робити. Але, звичайно, як завжди, у нас в народі є підозри до всього, і ми на кожному місці знайдемо проблему. І ось тепер, коли виникли певні політичні баталії між певними силами, на які не можуть поділити власний бізнес, вони вирішили відвернути увагу від ситуації там, де дійсно горить, і перенести його на територію Шевченківського гаю, тобто на територію музею Лаври. І ціль яка є? Вони ціль собі ставлять дуже просту – відвернути увагу. А це пошкодить іміджу як музею, так і Лаври. І тому я, щоб цьому протидіяти, виходжу в прямий ефір і звертаюся до мудрих людей, львів'ян, а вірю, що львів'яни є мудрі люди, а також тих, які вболівають за розвиток цього місця, спростувати всі ті сьогоднішні е, навіювання, накручування, які спостерігаються в засобах масової інформації, які сьогодні майже червоними літерами вписані в фейсбук-профілях громадських активістів, політиків. Це є нечесно, дорогі політики. Я прошу вас, коли ви дискутуєте між собою, зберігайте культуру діалогу. Україну маємо одну, але вона є різна, бо кожен є унікальний. І коли ми діалогуємо між собою, навіть дискутуємо гостро, не треба заходити поза межі гідності людської особи. Не треба топтати те, що найцінніше. А що найголовніше, ніколи не переводьте майданчик вашої боротьби на речі чи місця сакральні і культурні, бо це не, не добре про вас свідчить. Я е, так само, як звертався недавно до забудовників, які хочуть зруйнувати Страдецьку Святу Гору, так і само звертаюся до вас. Не робіть цього. Не робіть цього. Це на добро не вийде. Не вийде на добро, коли ви будете відвертати увагу від проблем вашого бізнесу Скеровуючи погляд людей, які дивляться телевізор, які читають ваші пости і мають вас за авторитетів на церкву і на заклади культури. Це не личить вам. Це свідчитиме про вашу ще більшу деградацію. І не думайте, що ви, які володієте засоби масової інформації, телеканалами, які провадите велику громадську діяльність, що ви тим самим переможете все власною популярністю. Пам'ятайте, дим згасає, а залишається тільки вогонь. І це в кожній справі так діється. Мої слова сьогодні є різкі. Чому різкі? Тому що я сьогодні, коли повернувся зі Страдецької гори і заглянув до інтернету, і побачив той весь бруд, який сьогодні був вилитий на Музей народної архітектури та побуту у Львові імені Климентія Шептицького і на Свято-Іванівську лавру, мені стало дуже прикро. Я був, знаєте, вражений, бо ані до мене, ані до музею ніхто не звернувся по коментар, що насправді е, відбувається. Єдине, що сьогодні мені задзвонили з телеканалу ен те а і попросили в ефірі народного толк-шоу прокоментувати. Я прокоментував, але вирішив, що треба далі прокоментувати в більш ширшому обсязі, оскільки певні люди, навіть ті, які сиділи в студії, не розуміють справді справи, за яку вони взялися. Я дуже прошу, будьмо увічливі, будьмо обережні і будьмо делікатні. Нам з вами потрібно зараз якнайбільше об'єднатися навколо національної ідеї, навколо духовної ідентичності і будувати Україну. Це тяжко, бо ми, українці, люди запальні, з характером. Але я вірю, ми зможемо. Ми зможемо збудувати Україну, хоча б завдяки тому, що за неї віддали і віддають своє життя мільйони. А це є велике, бо немає більшого, ніж хтось віддає своє життя за ближнього свого, тим більше за свою землю, за країну. Е, вірю, дорогі політики львівські, що вам вистачить розуму е, не робити таких кроків, які ви сьогодні зробили, а засобів масової, засоби масової інформації заохочую е, пам'ятати про свою відповідальність за слова, які ви несете. Бо ви є не тільки тими, які інформуєте людей про те, що сталося, а ви їх формуєте. І ви також належите до тих воїнів слова, Один необережний постріл може коштувати життя не ворогу, а тому, який є поруч. Прошу вас, будьте обережними. І навіть в найтяжчих ситуаціях треба зберігати власну гідність, достойність і не переходити межі. І тим більше, я вас дуже прошу, не посягайте на спадщину митрополита Андрея Шептицького. Не використовуйте спадщини митрополита Андрея Шептицького для політичної боротьби. Згадайте дві тисячі п'ятнадцятий рік. Будівництво пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому у Львові. Недобре закінчиться справа для тих, хто будуть вирішувати свої політичні інтереси за рахунок спадщини братів Шептицьких. Як каже моя одна знайома, Шептицькими не жартуйте. Дякую, що ви мене зрозуміли. Благослови всіх Божим. А тепер помолимося за прославу праведного митрополита Андрея Шептицького. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Щасти всім Боже!